Учениця 11 Б класу Абрасьова Дар'я. Авторська поезія. Ось уявіть собі, звичайний вечір, сім'я сиділа за столом, вечеря трохи достигала, маленький хлопчик батькам розповідав, як у садочку справи, як коника він малював, як разом з другом маленьку хатку будував. Батьки сміялись, гладячи хлопчика по голові, казала мати, пора лягати спати, адже завтра новий день. День, в яких було вже сотні, адже завтра буде схоже на сьогодні. Глибока ніч чи рано вранці, годинна стрілка не дійшовши до 5, почувся вибух. Перший, другий, п'ятий. Що сталося, запитаєш ти? В очах батьків читалось нерозуміння. Страх туманить розум. Настала тиша. Не та, що добра і спокійна, а та, що душить, помрачніє. Мати бігає по хаті, збирає речі, достає бумаги, щось там шукає, відкладає, не прибираючи назад у шафу, біжить на кухню далі, бо має все життя вмістити в один маленький чемодан. Лунає телефон. Хтось дзвонить. Це батько. Каже, треба поспішати. Ось уявіть собі, одна валіза, знову вибух. Хлопчик у мами на руках. І вже сім'я сиділа у машині. Все й далі, й далі їхали кудись. Там, залишаючи за спиною свій рідний дім, усе життя. Ось уявіть собі, змогли ви? А нам не треба уявляти, бо ми відчули це на собі. Той страх, той біль і ті вагання, що й насниться у страшному сні. І це продовжує тривати. Чому ж, запитаємо ми? Вони нас хочуть врятувати? Чи може стерти нашу націю з лиця землі? Ми мали плани на майбутнє, ми мріяли, кохали, жили. Ми не прагнули до чогось більше, але вони прийшли. Невже ми заслуговуємо на це? Невже ми мало настраждались за ті часи, коли багато хто хотіли загарбить в нас частинку нашої землі? Чому ніколи нас лишать спокій? Зараз для нас час тяжкий, але ми все одно встаємо і будемо далі битись, доки не повернемо до себе все, що нам належить.